Також, друзі, прийшла в інший секонд-хенд і хочу показати, тут здали цілу колекцію таких вишивок, подивіться, на тему ботаника. Бачите, як це все зроблено. два євро, бачите, дуже зручно. Вони всі підвішуються. Тут здали, я так розумію, цілу хату. Хтось принес дуже багато всякого такого різного і часів старовинних. Це п'ять євро. Оця так гарно. Це євро п'ятдесят. Таку колекцію здали, бачите. Хотіла вам показати. Я собі от таку купила. Отут і під чашки, під гаряче. Такого гарного, гарної якості. Вони такі тут, такі всі тут, шість штук їх тут. Не гарному, не знаю, стані, чи користувалась, чи ні, тому що вони взагалі ніяких тут немає слідів. Євро п'ятдесят така коштує. Також, мої хороші, хочу вам показати таку крісло-качалку. Дуже старовинне крісло, бачите, вісімдесят євро коштує, оброблено таким лаком. В дуже гарному стані вона. Це, це крісло-качалка. Така краса. Всім всім дякую, мої хороші, хто підписався на мій канал. Всім дуже дякую. Я голосно не можу говорити, тому що дуже багато тут людей прийшло. Подивіться, це за сто п'ятдесят. Але який цей диван? Хтось його здав. Я ж кажу, це, напевно, з одного дому, тому що дуже старовинне все. Може, хтось вже купив, знаєте, йому не потрібно. Такий диван. Це за вісімнадцять євро диван. Здали от такі меблі, бачите, там ще крісла є, такі старовинні. Ну, багато принесли чого. Цей диван вже проданий. Такий він невеличкий. вісімнадцять євро він коштував, цей диван. Так, потім, потім хочу показати отакий соусник за євро.
І за євро п'ятдесят такі ще є. Ну, теж на соус можна його використовувати. Це прийшли його забирати, бачите? Ці двоє. Вони постійно щось купують. Тут я вже не перший раз бачу їх. Я думаю, що вони перепродаються. Так, риска порцеляна, це кавовник. Подивіться, яка краса. Скільки він? два євро. Це за два євро. І чашечка одна, п'ятдесят центів. І п'ятдесят центів блюдечко. От така краса. Це ризька порцеляна, рідкісна вже. Такий кавовник я бачу вперше. І от хочу показати, я думаю, що це все з одного дому. От сто євро. Такі часи. Годинник такий, бачите, такі красиві за п'ятнадцять євро. Це за дванадцять євро. Як це зроблено? Гарно, да? У когось воно на стінах висіло, вже все не потрібно нікому. Це мама з дитинкою. Це за п'ятнадцять євро. Скільки років, а, цим речам? сто років, напевно, є. Ну, може, вісімдесят. Вони дуже старовинні. Так. О, за шістдесят євро є такий годинник. За сорок євро. За дев'ять євро. Подивіться, в якому гарному стані. Це крісло, крісло стіл. Їх два за дев'ять євро. Такий світильник за одинадцять євро. Крісло за дев'яносто євро. Такий абажур за п'ять євро, здається, я дивилась на нього.
Це крісло в гарному стані за двадцять євро вже продали. Величезне блюдо таке тут цікаво. Кераміка олені, подивіться, цікаво, да? Дикий кабан, косуля. Скільки воно? шість євро. За шість євро. Таке немаленьке. Це за вісімнадцять. Це як столик такий. За чотири євро, яка блідна кераміка, гарна, подивіться. І не важка ця кружка. В дуже гарному стані. Дуже дякую всім, хто підписується. Дякую вам, мої хороші. Хто пише коментарі, мені дуже приємно, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки. Таким чином ви допомагаєте продвигатися моїм відео. За євро така маленька чашечка. Тут багато таких цікавих речей, не тільки зі Швеції. Дуже і меблів багато дивлюсь. Англійської меблі бачила багато. І посуду англійського бачила багато. Що це таке? За п'ятдесят центів якась стрічка. Подивіться, скільки їх тут. За п'ятдесят центів. То це рукасти, знаєте, хто займається цими речами, вони це купують, їм це рай. п'ятдесят центів ложечки. Що це? п'ять євро. Кришталеві такі підноси по п'ять євро. Всім дякую, мої хороші, хто підписується на мій канал, ставить лайки, пише коментарі. Дякую всім-всім. Всім-всім. Так, стара Чехословаччина, два євро, така розеточка. Легесенька, ну, Чехословаччина ж так.
Це на стінку підвішувати по три євро. Таке рельєфне, така рельєфна тарілка, і вона легка. Я думаю, що це ручний розпис, напевно. Бачите, вона легка, дуже їх таких тут дві. І позолота в гарному стані. Хто це? Це теж Чехословакія. А ну, зараз подивлюсь. Напевно, це Чехословакія стара. По два євро. Ну, я ж кажу, вони дуже гарні. Таких на суп тут дві. І вони такі, ну, непогано збереглися. Так, що тут бачу, що щось є тут цікаво. Це ручний розпис, бачите, і позолота, і все. Також рельєфна тарілка. На суп. Таких також дві. А, це різька порцеляна. І ціна два євро п'ятдесят центів. А це... А, ні, це не на суп, вони такі, знаєте, як і блюда, ну, більше подавати щось. Це не на суп. Щось подавати, не супні це. Оце супні тарілочки, дуже легкі і гарної якості. Так, а це що тут? Ну, цим користувалася. Ручний розпис бачу. два п'ятдесят, це теж ризька порцеляна. Дуже важка оце по три євро. Ну, яка це салатник такий. Тільки золотом все розписано і в гарному стані, не користувалась цим салатником. Ну, це дружківка. Угу. чотири євро п'ятдесят центів. І ціна така, скажу. Я вам. Так, це теж все золотом розписано. Це ризька порцеляна, євро п'ятдесят, таких тут дві. Тут освітлення не дуже. Не дуже. Ручний розпис. Євро п'ятдесят, зік. Так. Це салатники. Євро п'ятдесят, дружківка. Ризька порцеляна, євро п'ятдесят. Таких тут дві.
А що тут я бачу? Два таких великих блюда. Це принт. Золотом все розписано оцей. Ну, в гарному стані дуже, дуже-дуже. Три рубля колись коштувало. Руська порцеляна — це п'ять євро. І вони такі важкі, ну тому що вони великі, два блюда отаких великі. Вони нові. Прийшла собака, зараз буде мірятися тут. Щось буду купувати собі. Буде євро, другий сорт. Будянський. Так. Бачите, так от це виглядає. Так, що тут у нас? По три євро. Старовинна така. Це щітка для одягу. І її користувалися. Лак вже обдертий, але дуже-дуже старовинна. А це по два євро. Щось вішати сюди. Да, раніше, напевно, щось. Ну, от, наприклад, от, може, вони і в комплекті йшли, я думаю, навіть даже. Да? Це два, а це три. Ого, така облізла і за три євро. Щось вони так хочуть немало, да? От така от тут дрібничок багато різних. Але, знаєте, люди беруть постійно щось. Лисиця, подивіться, за вісім євро. Це кераміка з дерева за два євро. Таких дрібничок дуже багато. Тут різних. Так, що ще такого цікавого з посуду? Ага. Такі є. Ну, вони євро п'ятдесят, але її не дуже добре користувалась. Це по три.
No,
Смотрела.
А там еще одна. А, не, не, а, там написано.
Да, але вони користувалися ними. Євро п'ятдесят.
Ну, красивые.
Якщо вони будуть нові.
Ну, это можно мне сумку поставить как раз. Разные карман.
Ось такі от тут вибір. По євро блюдечко. А, це пара. Оця пара за євро. Я не знаю, чия це порцеляна. Але блюдечка такі непогані. Це за два п'ятдесят. Це клеймо. В общем, це за два п'ятдесят. От такі я вам показала обзор в секонд-хенді в Естонії. Що можна купити і в яку ціну. Всім дякую дуже. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші. Подивіться, яка вишивка. Слідкуйте за моїми відео і далі. тридцять п'ять євро оця краса. Тільки подивіться на це, як це все вишито.